Всім величезний привіт! Ви на каналі «Разом за знижками». Я в магазині «Аврора», дуже багато знижок. Акція буде тривати з 15 по 21 квітня. Великий вибір приправ. Приправа смакова універсальна, 12 овочів та трав за 12 гривень. Часник за 10. Приправа до сала, омлету та яєчні за 8. Хмелі сунелі за 7 гривень. Суміш перців 30 грамів за 15. Імбірні пряники в асортименті за 24 гривні. Набір шоколадних цукерок від Конті з Великоднем 197 грамів за 44 гривні. Кекс Панетон 189. Дріжджі львівські 34 гривні за 100 грамів. Та маленькі 12 грамів за 11 гривень. Приправи від Деко до курки за 6, остальні за 7 гривень до м'яса, картоплі, плову, шашлику, хмелі сунелі, капучино з ароматом ванілі та лісового горіха за 37 гривень. Кава смажена мелена від Якобс Еспресо 230 грамів за 99. Кава розчинна сублімована для кафе Голд 200 грамів за 179. Кава смажена мелена, кава зі Львова, вишня в шоколаді 150 грамів за 99. Шоколад Міленіум в асортименті 40 грамів за 16 гривень. Шоколад Міленіум пористий білий та чорний за 34. Печиво від Лукас в коробці 350 грамів за 44.
Шоколад «Чорний світоч», ексклюзив вишня 240 грамів за 88. Нектари від «Добрий ранок» 200 мл в асортименті за 9 гривень. Напій фруктовий «Капрізон» 200 мл коштує 22. Пюре дитяче фруктове в асортименті за 19 гривень. Гачки в асортименті 19 гривень, 34, за 34 метелики, 69, тут їх 9 штук. Гачки за 29 гривень, 2 штучки в упаковці. Металеві гачки настінні, самоклеючіся, 3 штуки в упаковці за 19. Ось такі також 19 гривень. Металеві гачки маленькі, 6 штук в упаковці за 14. Пробка силіконова у раковину 19 гривень. Сітка в раковину за 2 гривні можна придбати. Футляр для зубної щітки та пасти 29. Настільний годинник на батарейках 149. Будильник настільний з календарем 149. Будильник за акційною ціною в 59 гривень. Нічник в вигляді серця за 29. Мильниці 22 гривні. Та ось така також за 22. Підставка пластикова для ванної кімнати 39. Тримач для паперових рушників за 77. Тримач для туалетного паперу з поличкою 199 гривень. Тримач для паперових рушників 29. Набір кухонних губок від Фрекен Бок 6 штук в упаковці за 29. Набір губок від Файно 5 штук в упаковці, плюс одна в подарунок за 34. Засіб для миття посуду від Helper 1 літр 84. Суперваш в асортименті 500 мл за 24.
Засіб для миття посуду Френд 500 мл за 32 гривні. Засіб для миття посуду Онікс 500 мл лаванда за 28. Засіб для миття посуду Економ 500 мл лимон за 14. Капсула для прання автомат Ліро Бейбі 17 штук за 119. Зелі 17 штук за 149. Зелі 10 штук за 69. Персіл Колор 11 штук в упаковці 199. Пральний порошок Мама 400 грамів 29. Порошок для прання універсальний дитячий 200 в упаковці за 189, 800 грамів коштує 75. Порошок універсальний для прання Мама 800 грамів за 49 гривень. Засіб для видалення плям Перлюкс 250 мл за 44. Вибір кондиціонерів від Веллі 1 літр коштує 44. Софт 34 гривні за 1 літр. Ленор 97. Сілан за 89. Савекс ополіскувач для тканин за 79. Засіб для чищення килимів 500 мл з розпилювачем за 59.
Бажаєш розрахуватися, а на касі
Порошок для прочищення труб Велнакс 40 грамів за 16 гривень. Засіб для миття підлоги універсальний Омекс 1 літр коштує 39. Містер Пропер 119. Освіжувач повітря від Грасе 300 мл в асортименті за 37 гривень. ARB 36. Освіжувач повітря Airwick 65 гривень. ARB 44. Шампуні та кондиціонери для волосся від Ошлі 1 літр за 129. Шампунь для волосся з кератином від Сйоз за 129. Спрей проти випадіння волосся від Лісова. Активатор для росту волосся З олією аргани 27 гривень. Філери для волосся в асортименті за 39 гривень. Шампунь для волосся Head and Shoulders 360 мл за 139. Бальзам для волосся від Acme. Стійкий колір 400 мл за 88. Шампуні Шаума в асортименті 400 мл за 84. Гель для душу від Б'янка 1 літр за 94. Крем-коктейль для душу в асортименті від Еколан 1 літр коштує 55. Знижена ціна на гелі для душу від Фа 250 мл за 59. Гель для душу від Алівера 330 мл за 22. Мило рідке 500 мл за 32. Мило пінка для рук та тіла від Душка в асортименті 300 мл за 52 гривні. Крем-фарба для волосся стійка Сйоз 119 в асортименті. Лак для волосся Тафт 250 мл за 127. Папір туалетний Крижопіль 5 гривень. Туалетний папір 65 метрів за 10. Папір туалетний Новий Київ без гільзи за 21. Туалетний папір Деста 8. Набір туалетного папіру Сніжна панда. Двошаровий, 4 штуки в упаковці за 55. Рушник паперовий від Еколо. Двошаровий, 500 відривань за 124. Рушник паперовий від Фрекен Бок. Двошаровий, 350 відривань, 99. Акційні ціни на серветки від Фентазі, 35 штук в упаковці за 5 гривень. Хустинки носові за 2,50. Набір зубних щіток 5 штук в упаковці за 49. Спрей від дезодоранти Фан в асортименті за 77. Кульковий дезодорант Нівея 62. Фа 51. Дезодоранти Dove тверді за 94. Рексона тверді також 94 гривні. Спонжі для макіяжу.
39. Прокладки Always в асортименті за 37. Щоденні прокладки Discreet 100 штук у пачці за 117. Прокладки щоденні Лідія 50 штук в упаковці за 69. Прокладки урологічні жіночі Тена Леді 28 штук у пачці за 74. Прокладки жіночі щоденні 20 штук в упаковці від Clinique за 19. Щоденні прокладки Kotex 56 штук в пачці за 88. Щоденні Лібрес 58 штук за 69. Діскріт 20 штук у пачці за 32. Свічка ароматизована за 44. Свічка в стакані 34. Свічка ароматизована також в коробці за 44 гривні. Також в асортименті декоративні свічки за 34. Пілінг для обличчя гелевий від Graza Day 94. Пінка для вмивання в асортименті також від Graza Day 94. Горщик для квітів пластиковий 24. Вазон керамічний 59. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей в магазині Аврора.